Ну що ж, друзі, останній лот W Z сто одинадцять Qilin, як я його називаю. І він за золото. Казали, що будуть два танки за срібло, але, як завжди, хтось десь щось сказав, скажімо так, м'яко кажучи, неправду. За золото всього-навсього сім тисяч одиниць, тому весь аукціон проходить мимо мене. Стосовно машини, той же самий прокачуваний вазик, я дуже сподівався, що він реально буде за срібло, щоб я мав можливість його забрати. Чому? Тому що не хочеться качати китайців, а він такий самий, як прокачуваний топ W Z сто одинадцять десятого рівня, тільки з унікальною, скажімо так, ну це не механіка, звичайно, а просто унікальна анімація після пострілу, скажімо. Із цієї от пащі виривається вогонь. Продавався він вже декілька разів, продавався і за золото, і за срібло. І на даний знову аукціон його завезли за золото. Брати, звичайно, не буду, тому що за срібло він зовсім не треба. Що ж, давайте підводити підсумки стосовно аукціону. Це найгірший, найгірший аукціон, який був за всі часи. Тому що один був тільки лот за срібло, і то, м'яко кажучи, ну, така лайняшка, яка нікому, по суті, то і не треба. Буде пилитися в ангарі там у людей, котрі там платили по нього по біля тридцяти лямів. От така, такі от справи, друзі. От. Що ви думаєте про даний аукціон? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!